Дискусія відносно мер-господарник, ну, тобто завгосп чи мер-політик, вона має закінчитися от на прикладі роботи Андрія Садового, Гройсмана. Не обов'язково знати, де трубу викрутити, да, чи щось там підлагодити, чи починити, там, можеш своїми руками. Саме головне, чим вони займаються, вони працюють з громадою, з людьми, тому що головними в місті є люди. І е, мені здається, що для сучасного Києва потрібні, е, перш за все, сучасні рішення. І завдання саме політиків – визначати пріоритети. От наша команда Європейської партії України вважає, що головним пріоритетом є питання безпеки. Е, ну, давайте так, сьогодні, сьогодні безпека киян.
Это сегодня. Эта проблема, наверное, не была первой, да, главной проблемой.
Е, Я вважаю, що вона є основною, тому що будь-які зміни, будь-яка робота неможлива без реформи правоохоронної системи, яка б опиралася на довіру саме киян, ну і по всій країні. До речі, Саакашвілі так само, як тільки прийшов е, до влади, перші його реформи були це правоохоронна система і судова система. Бо це дає відповідь на питання, як боротися з корупцією, це дає відповідь на питання, а люди як себе відчувають психологічно, да? Є у них от, міліція чи нема? Сьогодні нема. От, з'явився вакуум, з'явилися самооборона, автомайдани, з'явилися громадські варти.
Хорошо, но все согласны, что первый главный вопрос для киевлян, для столицы, и я думаю, не только для столицы, для всей страны, да.
Я вважаю, що... Савік, я хочу, я хочу закінчити. От дивіться, яка у нас ситуація. От ми вдома поставили броньовані двері. На першому, другому поверсі решітки. Хтось собі завів бойцовську собаку, да? Тривожні кнопки, там все. Але це не дає нам відповідь, от яка система безпеки сьогодні є в Києві. Ну, не дає. Спробуйте викличити чергового дільничного чи там позвоніть в міліцію, то ну, взагалі це марна справа. Ми пропонуємо ту систему, яку ми побачили, коли рік об'їжджали всі столиці Балтійські, Балтійських країн, Болгарії, Румунію дивилися. Тобто там, де були залишки от радянської системи. І що ми там побачили? Там є муніципальна поліція. Різниця велика. Ну, перш за все, ми пропонуємо обирати шефів поліції. Тобто маленький мікрорайончик двадцять п'ять-тридцять тисяч, на рік обирають собі шефа поліції. Отакі об'єднання по всьому Києву, але цей головний шеф поліції підпорядкований меру міста. Це дуже важливо. Не міністр призначає керівника міліції міста Києва, а то й районні відділки, а потім до дільничного, а саме такий зв'язок. І розділення функцій. Чим не займається муніципальна поліція? Не займається криміналом, не займається економічними злочинами. Займається а, питаннями а, паркування, паркування, дорожнього руху, сміттям, а, зеленими насадженнями, а, парканами, якщо з'являється, профілактичну роботу, тому що вони знають там всіх, ця людина авторитетна, його обрали, і він знає, де антисоціальний елемент якийсь там, да. Ходить в школи, пояснює, да. У нього ще буде там біля двадцяти помічників, у нього буде висока зарплата, кожна квартира буде сплачувати йому по одній гривні, щоб ходили на вибори, знали, що це їх представник, який забезпечує безпеку. Тобто, якщо ми говоримо серйозно про децентралізацію, побудову системи от, е, яка відповідає європейському рівню, то там сильні країни багаті тільки тому, що там сильні багаті країни, громади, перш за все. От наше от основне питання, як передати громадам ці повноваження, гроші, ресурси, податки для того, щоб вони самі, самоорганізуючись, маючи мотивацію краще, ніж будь-який чиновник, який ні на зарплату, ні на там, щоб не вкрав, нічого не зробить. А люди, які живуть на певній території, коли вони об'єднуються, вони хочуть ефективно використовувати свою власність, в тому числі і простір життєвий, в якому вони знаходяться. Тому питання безпеки, питання судочинства, ну це не стосується, скажімо, мерської компанії, взагалі питання справедливості – це обрання суддів на два роки, обов'язково голів судів, щоб не було так, що район в місті Києві, а суддя там з Донецьку, з Луганську, там, він там живе, він там працює, два роки дивляться, якщо не попався на хабарі, але думка про тебе суспільна ніяка, значить тоді його не обирають. Далі, питання медицини, питання освіти – це все питання, які мають впливати безпосередньо громада, а не якісь міністри через управління охорони освіти чи медицини. І от е, один із пріоритетів от, муніципальної поліції ми хочемо побудувати в Києві за чотири місяці. Поставити п'ять тисяч камер спостереження, завести їх на монітори, в, скажімо, в комнати спостереження, коли які слідкують за тим, що відбувається і вночі, і вдень, оперативні групи і все інше. Да, у них буде зв'язок з міліцією кримінальною, яка займається економічними злочинами, але вони будуть займатися порядком, порядком саме на території. І друге питання, це, я вважаю,
Мы сейчас говорим в контексте года и четырех месяцев.
так, да, да, я говорю, чотири місяці. За вісім місяців що треба побудувати? Ну, ми бачимо зараз зростаючі ціни в аптеках. Да? Бачимо, що просто, да? Зрозуміло, що для більшості людей а, ну, вони непомірні. І зрозуміло, що питання якості медичних послуг, ну, це номер один сьогодні. Да? Ми хочемо за вісім місяців побудувати страхову муніципальну медицину. Розмову про те, що нам хтось щось зробить, там, держава не працює і не буде працювати ця система. Перше, дати право громаді, щоб вона впливала на хто буде головним лікарем через опікунську раду, яку створили товариство співвласників. І саме там з'являється контроль, тому що там, якщо в мікрорайоні є лікарня, там шістдесят відсотків пенсіонерів. Отакий перелік медичних послуг, отаке обладнання нам потрібно. Якщо тридцять відсотків дітей до семи років, будь ласка, отакий перелік. Але саме головне, кожен, крім пенсіонера і дитини, буде сплачувати туди, в цю лікарню, двадцять гривень. Не в міський бюджет, ні, не якомусь дяді, а собі. І от уявіть собі, триста тисяч район, ну пускай сто двадцять тисяч чи сто сплачують кожного місяця по двадцять гривень. За рік ця лікарня стане унікальною по якості, бо там з'явиться і обладнання, і все інше. Якщо чекати, що щось, держава щось зробить, ну це, це себе обманювати.